Україна застосує справді дієву зброю проти росіян – протипіхотні міни. Також в надійних джерелах розповіли, які частини України хоче окупувати Кремль. Питання не в тому, якщо, а в тому, коли. Європа готується відбивати вторгнення Росії. Є новини, що Словаччина висунула три вимоги для розблокування 18-го пакета санкцій ЄС проти Російської Федерації. Чому протипіхотні міни можуть змінити хід війни в Україні? Які саме українські регіони Кремль планує захопити найближчим часом? Коли почнеться новий наступ Росії на Європу і хто перший потрапить під удар? Чим Словаччина може заблокувати 18-й пакет санкцій проти Росії? Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Раніше і зрозуміліше за інших. Все, що треба знати сьогодні. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. Оттавська конвенція, укладена у 1997 році і набула чинності в 1999 році, має на меті повну заборону протипіхотних мін через їхню надзвичайну небезпеку для цивільного населення. Протягом багатьох років цей договір став міжнародним стандартом, що регулює використання мінної зброї. Країни, які його підписали, зобов'язалися не застосовувати, не виробляти і не накопичувати протипіхотні міни, а також знищувати вже наявні запаси та розміновувати території, уражені мінами. Україна приєдналася до цього договору у 2005 році, що означало відмову від використання протипіхотних мін у військових конфліктах. Це зобов'язання було важливим кроком для інтеграції України у міжнародну спільноту та підтримки гуманітарних норм. Проте ситуація на сході України різко змінилася після початку масштабної російської агресії у 2014 році, а особливо після повномасштабного вторгнення 2022 року. Росія не є учасником Оттавської конвенції і активно використовує протипіхотні міни, що створює небезпеку для українських військових і цивільного населення. Через це у військових і політичних колах України почалися дискусії про необхідність виходу з договору, щоб мати законне право використовувати протипіхотні міни для захисту територій та стримування ворога. Протипіхотні міни є ефективним засобом оборони, особливо в умовах позиційної війни, де необхідно стримувати наступальні дії агресора та мінімізувати ризик прориву лінії оборони. Критики такого рішення наголошують на гуманітарних ризиках. Міни залишаються смертельною загрозою навіть після закінчення бойових дій, вражаючи мирних жителів і ускладнюючи відновлення постраждалих регіонів. Вони вказують на те, що використання мін може поставити Україну у конфлікт з міжнародним правом і підірвати її репутацію на світовій арені. Захисники ж такого кроку аргументують, що в умовах війни і агресії беззастережна відмова від протипіхотних мін ставить під загрозу життя і безпеку українських захисників. Вони підкреслюють, що Росія порушує всі міжнародні норми і сама не дотримується заборон. Тож Україна має право захищатися за всіма доступними засобами. Відсутність чіткої міжнародної підтримки та небажання деяких західних партнерів постачати ефективні засоби оборони підштовхують Україну до прийняття таких непростих рішень. Політичний тиск усередині країни також зіграє значну роль. Військові та волонтерські кола наполягають на максимальному посиленні оборонних можливостей. Україна офіційно ратифікувала Оттавську конвенцію у 2005 році, але внаслідок надзвичайних обставин з 2023 року розглядає варіанти виходу. Це спричинило міжнародну дискусію про баланс між гуманітарними принципами і необхідністю оборони у війні з агресором. Таким чином, рішення України виходити з договору про заборону мін є стратегічним і політичним кроком, який демонструє жорстку реальність війни. Це рішення відображає складність сучасних конфліктів, де традиційні правила часто суперечать необхідності збереження життя та суверенітету. Українські військові фахівці наголошують, що протипіхотні міни будуть застосовуватися строго за військовими стандартами, з урахуванням мінімізації ризиків для цивільного населення, і після завершення бойових дій будуть проведені масштабні роботи з розмінування. Водночас міжнародна спільнота, включаючи організації з прав людини, уважно стежить за ситуацією і закликає Україну до максимальної прозорості та дотримання міжнародних гуманітарних норм навіть у війні. Це питання залишається одним із найбільш складних та дискусійних у сучасному військово-політичному контексті. Також у нас є інформація, які частини України хоче окупувати Кремль. Як передають джерела, у новому звіті Інституту з вивчення війни вказується, що Путін буквально вчора провів нараду з розвитку окупованих частин Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей, під час якої він часто називав українську територію Донбасом і Новоросією. Крім того, як зазначили аналітики, представник Кремля Дмитро Пєсков відповів на заяву мера Одеси Геннадія Труханова про те, що місто не є російським і має свою власну історію, заявивши, що історія Одеси нерозривно пов'язана з Росією. Окрім вже згаданих Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, Кремль неодноразово проявляв інтерес до інших регіонів, які мають важливе стратегічне або символічне значення. Наприклад, Харківська область, розташована близько до кордону з Росією, традиційно є одним із найбільших промислових центрів країни, а її контроль відкриває можливість для подальшого просування углиб України. Крім того, у фокусі Кремля може бути Миколаївська область, яка є важливим транспортним вузлом із доступом до Чорного моря, а також Дніпропетровська область, яка має величезне промислове значення і служить логістичною артерією. Західні експерти не виключають, що Росія може намагатися контролювати території вздовж східного кордону України, аби створити пояс впливу та утримувати стабільний зв'язок із окупованими районами. Також в умовах військової мобілізації Кремль прагне консолідувати контроль над районами з проросійським населенням або такими, де можлива проросійська підтримка, що допоможе закріпити свої позиції і послабити українську владу. Кремль активно використовує інформаційну та пропагандистську політику, щоб легітимізувати окупацію цих регіонів, вводячи там свої адміністрації та розповсюджуючи наративи про захист російськомовного населення. Слід враховувати, що фактичний контроль над територіями постійно змінюється через бойові дії, а також через міжнародні дипломатичні зусилля, санкції та підтримку України з боку західних партнерів. У підсумку мета Кремля – створити на сході та півдні України зону безпеки, яка служитиме для стримування України від подальшої інтеграції з ЄС та Альянсу, а також забезпечить йому стратегічний вплив на Чорноморський регіон. Окрім того, Європа готується відбивати вторгнення Росії. Генеральний секретар Альянсу Марк Рютте попередив минулого місяця, що Москва може бути готова застосувати силу проти Альянсу протягом 5 років. При цьому заступник начальника штабу Збройних сил Фінляндії, генерал-лейтенант Карі Нісула, вважає, що питання не в тому, чи буде це, а в тому, коли це буде. Я повинен бути готовим щодня. Багато східноєвропейських країн Альянсу поспішають збільшити свої витрати на оборону, щоб заповнити прогалини у військовому потенціалі під тиском як Росії, так і Трампа. Однак багато хто сумнівається, що додаткові інвестиції надійдуть досить швидко. Для Росії стратегічною метою буде розвал Альянсу, а не придбання невеликої ділянки землі в Прибалтиці або де-інде, каже Крісті Райк, директор Міжнародного центру з питань оборони та безпеки в Естонії. Однак, за її словами, будь-яка нездатність рішуче відреагувати на майбутню агресію з боку Москви означатиме кінець Альянсу. Тому багато що може залежати від того, чи відчує Путін себе підбадьореним результатами своєї війни в Україні. Якщо США нав'яжуть Україні невигідний мир, Росія відчує себе виправданою, і ризик для нашої безпеки зросте, каже вона, додаючи, що все зводиться до одного фундаментального моменту: як Росія оцінює готовність Альянсу до колективної відповіді. На нинішньому саміті Альянс, який проходив у Нідерландах, країни-члени ухвалили рішення витрачати на оборону 5% валового внутрішнього продукту. Уникнути цього вдасться тільки Іспанії. Генеральний секретар Альянсу Марк Рютте заявив, що загроза з боку Росії існує. Навіть більше, Москва нарощує свої сили, щоб уже через 3, 5 чи 7 років напасти на Альянс. Також є новини, що Словаччина висунула три вимоги для розблокування 18-го пакета санкцій ЄС проти Російської Федерації. Словаччина заблокувала 18-й пакет санкцій ЄС проти Росії через три ключові вимоги. По-перше, країна наполягає на енергетичних гарантіях, щоб після відмови від російського газу до 2028 року ЄС Забезпечив надійні альтернативні поставки та компенсував можливі збитки, які можуть сягати 20 мільярдів євро через порушення контрактів із «Газпромом». По-друге, Словаччина хоче гарантій стабільності транзитних тарифів, щоб уникнути різкого зростання витрат на транспортування енергоресурсів, що може негативно позначитися на економіці країни. По-третє, вона вимагає захисту від потенційних арбітражних позовів, які можуть виникнути через припинення постачання російських ресурсів. Ці умови є вирішальними для того, щоб Словаччина підтримала новий пакет санкцій. Якщо їх не буде враховано, країна готова заблокувати прийняття санкцій ЄС. На сьогодні, 3 липня 2025 року, обговорення 18-го пакета санкцій на рівні послів ЄС не відновлено, адже очікується візит делегації Єврокомісії до Братислави для подальших переговорів. Ситуація динамічна і може змінюватися, тому варто стежити за оновленнями. Словаччина займає жорстку позицію через те, що відмова від російського газу створює для країни значні економічні виклики. Через свою високу залежність від російських енергоресурсів, особливо газу, Словаччина побоюється різкого зростання цін на енергію, яке може негативно вплинути на промисловість і населення. Ухвалення санкцій без належних гарантій означатиме великі економічні втрати та соціальну напругу. Крім того, Братислава вимагає, щоб Євросоюз забезпечив механізми компенсації для країн, які зазнають найбільших втрат від енергетичних санкцій проти Росії. Це також включає фінансову підтримку для модернізації енергетичної інфраструктури та впровадження альтернативних джерел енергії. Словаччина прагне, щоб політика ЄС була збалансованою та враховувала інтереси всіх членів Союзу. Іншим аспектом є страх перед можливими юридичними претензіями з боку Росії через порушення контрактів на постачання газу. Словаччина наполягає на тому, щоб ЄС узяв на себе відповідальність за захист своїх членів у таких випадках, аби країни не опинилися у вразливому становищі перед російськими судами або арбітражами. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про вподобайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!